Триває ефір на громадського інтерактивного та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднується Ярослав Клямар, начальник Волинського обласного центру з гідрометеорології. Вітання, пане Ярославе.
Доброго дня.
Пане Ярославе, хочемо з вами поспілкуватися про роботу Волинського гідрометцентру протягом цього року війни. Знаємо, що ви з січня місяця очолюєте цей центр, і також цікавить нас, яке ваше бачення роботи, які ваші плани на цій посаді, можливо, що ви хочете змінити, чи, можливо, вже змінили, і яким ви бачите роботу протягом цього року.
Так, рік, як і для всіх наших громадян, був надзвичайно складний. Рік під час війни дуже тяжко було нашим співробітникам теж в плані роботи, з перебоями світла, з перебоями, з повітряними тривогами. Це теж свої вносить певні корективи до нашої роботи, але весь колектив працює в штатному режимі, мережа працює теж без перебоїв, все у нас йде по плану, ніяких проблем у нас з роботою на сьогоднішній день немає. На майбутнє всі ми чекаємо, звичайно, перемогу. Є гарні плани з модернізації нашої системи гідрометслужби. Надіємося, що після настання перемоги ми втілимо в життя ці наші всі плани. Все буде добре. З перемогою все буде якнайкраще.
Пане Ярославе, а що ви маєте модернізовувати і, можливо, які станції? Цікаво, чи щодо штату, тобто чи вистачає у вас працівників, які збирають ось ці показники наших погодних умов?
На сьогоднішній день дуже серйозно звучить питання по автоматизації наших спостережень. Плануємо ввести, орієнтуємося на 3 додаткові автоматизовані в межах області. Додатково плануємо ввести гідрологічні автоматизовані пости по мережі наших спостережень за підтримки, звичайно, наших іноземних партнерів і колег.
Це на даний час.
Так, дуже серйозну підтримку відчуваємо від все ж таки управління ДСНС. Вони на нас звертають серйозну увагу. Як останнім часом це дуже відчувається, ми їм дуже вдячні. І за їхньої підтримки ми спільно будемо йти до виконання наших завдань і планів.
Пане Ярославе, ви згадували про те, що, зокрема, ось відключення світла теж впливало на вашу роботу. То яким чином, якщо вдалося зафіксувати всі ті показники, які були якраз під час ось цих негараздів, блекаутів?
Під час відключень світла нами було закуплено бензогенератори, отримали дуже суттєву допомогу від ДСНС. Вони нам допомогли з бензогенераторами. Закуплені були павербанки, і в такому режимі ми виконували свої поставлені нам завдання.
Які служби звертаються до вас за прогнозами найчастіше, чи звертаються до вас, наприклад, наші військові, які теж захищають наші кордони, наскільки для них важливо мати оперативну інформацію щодо зміни погодних умов?
Дуже тісно співпрацюємо з ЗСУ, часто надаємо інформацію нашу прогностичну, дуже тісно співпрацюємо з водним господарством, прикордонною службою, оскільки у нас є область прикордонна, в тісних зв'язках і чудових відносинах з цими нашими колегами.
Пане Ярославе, ми хочемо ще поспілкуватися про різні прогнози. Дуже часто можна в інтернеті прочитати багато такі довготривалі прогнози або прогнози народних синоптиків. Як ви ставитеся до них, чи варто їм довіряти? Ну і пригадую, восени теж була інформація про сувору зиму. Ми побачили, наскільки вона була сувора, насправді навпаки. І то як ви ставитеся до таких прогнозів, до таких повідомлень у ЗМІ?
Ну, скільки людей, стільки думок, як говориться, ніхто не забороняє робити якісь певні свої висновки. Люди, звичайно, мають якісь свої спостереження із давніх часів, але ми все ж таки користуємося інформацією, яку маємо зі своєї мережі, і дуже довготривалими прогнозами не користуємося як такими. У нас в основному робота полягає в короткострокових прогнозах.
Але
До 10, в основному до 10 днів.
чи можете нам зараз розповісти, чого очікувати на найближчі 10 днів, якою буде погода цієї весни, саме до кінця березня місяця?
На цей тиждень у нас значне потепління, але воно не довготривале. З 28 березня знову нас чекає незначне похолодання із заморозками вночі і температурою до 10 в день. Короткочасні дощі, тумани, ну і підвищення рівнів води теж спостерігається на сьогоднішній день.
От якраз цікаво про ситуацію з...
Місцями можливий мокрий сніг.
Пане Ярославе, цікава якраз ситуація на наших водних об'єктах, адже знаємо, що паводок на Поліссі розпочався ще в грудні місяці, і з того часу люди багато потерпають від цієї великої води. То чи ось зараз, те, що зараз відбувається, чи можна це вважати весняною повінню, чи це все-таки продовження ось цих зимових паводків, і яка ситуація безпосередньо на річках півночі нашого краю?
Ну, цьогоріч, напевно, правильніше буде сказати, що паводок у нас дійсно почався із грудня місяця, і це зимовий, так, всю зиму протримав. Така ситуація у нас вже давно такої не було, але на сьогоднішній день рівні води спостерігаються підтоплення, дійсно по деяких районах досить значні підтоплення сільськогосподарських угідь і будівель, присадибних ділянок. Це все сприяло тому, що такі значні опади нас сприяли тому, що паводок у нас триває цілу зиму.
Відбувається це продовження паводку, чи це вже весняна повінь?
Ні, це продовження, скоріше, паводку.
Скільки він ще може тривати? Чи такі прогнози ви робите, чи хто може прогнозувати, коли завершиться ось цей весняний чи зимово-весняний паводок?
Все залежатиме від опадів. Тобто, як буде ситуація з опадами, така ситуація буде на річках, тому що це все взаємопов'язано. На сьогоднішній день спостерігається тенденція до підвищення рівнів. І вона на квітень місяць, на найближчий час точно бачимо, що в нас буде повінь підвищуватись. Далі будемо бачити по погоді.
Ярославе, ну так, але чому така різниця, наприклад, на Поліссі і тут на півдні Волині, зокрема довкола Луцька, ну багато хто скаржиться про те, що ну досить суха земля після зими, і чи дійсно була така велика різниця в опадах на півночі нашого краю і на півдні?
Була незначна різниця в опадах, це правда. На північніших районах області у нас було більше опадів. Тобто, ну, були дні, коли снігу було, наприклад, більше в два рази рівні снігу. Тобто була різниця в опадах, і це, можливо, завдяки цьому і є різниця в наших водних цих річках і рівнях.
Пане Ярославе, також цікаво, які б ви дали поради нашим глядачам, радіослухачам, то де можна почерпнути та справжню інформацію про погоду найближчі дні і чи десь можна знайти дійсно довготривалі точні прогнози. І також цікаво, наскільки ваші прогнози збуваються, чи є у вас хтось, хто відстежує те, чи збуваються ваші прогнози,
Ми в основному у нас є свій сайт, на який ми подаємо щоденну інформацію про прогнози погоди на найближчі 3-5 днів. Є і довготриваліші до 10 днів прогнози. На нашому сайті цю інформацію може кожен громадянин отримати. Ми так само скидаємо це у Viber канал і Telegram, і Facebook.
чи хтось відстежує їх правильність і точність.
Точність прогнозів на сьогоднішній день нас складає в межах 90%. Це в нас відслідковується по нашій звітності. Хочу з певністю сказати, що з кожним роком точність наших прогнозів зростає в зв'язку із модернізацією нашої системи, ну і досвідченими нашими працівниками завдячуємо.
Угу. Ну, а ці 10%, а ось цих 10%, то що туди входить і чому так трапляється?
На сьогоднішній день 90% маємо. Це погода, вона мінлива і не можна передбачити дуже точно кожен населений пункт. Ми дуже часто спостерігаємо, що навіть в межах міста може бути різні моменти по погоді. З однієї сторони Луцька можливо світити сонце, з іншої дощ. Тобто цих 10% це є такий момент, що дуже тяжко передбачити. Завжди залишаємо якийсь відсоток на нашу похибку.
Угу. Ну, але ось з цією модернізацією, про яку ви згадували, яка, я так розумію, вже буде запроваджена після нашої перемоги, то чи ще більше будуть точні прогнози, тобто чи зменшиться кількість цих неточностей?
Звичайно, воно дозволить нам досконаліше надавати, збирати в першу чергу інформацію з мережі. Це розширить більше покриття в межах області, надасть можливість збирати більше даних і, звичайно, що це підвищить рівень наших прогнозів.
Якщо говорити про станції, то скільки на даний момент станцій є в нашій області і чи, на вашу думку, їх достатньо для точних прогнозів?
На сьогоднішній день у нас є 6 станцій по області, це достатньо для покриття і, для, як я вже сказав раніше, для деяких районів буде додатково автоматизовані метеорологічні станції встановлено для ще більшого покриття. Але метеорологічні станції на сьогоднішній день у нас в достатній кількості. Це дозволяє нам виконувати наші завдання в плані прогнозів досить чітко.
І завтра, 23 березня, святкують Всесвітній день метеоролога. Що ж, ми теж вітаємо вас з прийдешнім святом, і у вас є можливість також в нашому ефірі привітати своїх колег, метеорологів. Ну і цікаво, що бажають метеорологам.
Метеорологам завжди бажають гарної погоди не тільки на роботі, а й вдома. Ну і, звичайно, перемоги. Перемоги і мирного неба всім, міцного здоров'я, щоб люди могли працювати із хорошим настроєм, щоб йшли на роботу з хорошим настроєм із роботи, щоб це нам приносило тільки задоволення. Всім міцного здоров'я і, звичайно, перемоги.
Ваших привітань. Отож, начальник Волинського обласного центру з гідрометеорології Ярослав Клямар був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Ярославе, тримаємося.
Дякую.
Так, можна вже з тобою не ходити.